Доброго дня, шановні слухачі! Я хочу вам розповісти про мого земляка, корифея музичної культури, народного артиста України, лауреата премії імені Миколи Лисенка, останнього романтика українського мелосу Віталія Дмитровича Кирейка. Титулів багато, людина він велика, талант неперевершений. Ім'я Віталія Кирейка в когорті тих композиторів ХХ століття, чия творчість піднесла українське музичне мистецтво до світових висот. В Кобеляцькому музеї літератури та мистецтва експонується клавір його опери «Лісова пісня» за драмою феєрією Лесі Українки з дарчим підписом Віталія Дмитровича. Також там зберігається скрипка, яку купив йому батько у місті Кам'янському у солдата за гроші, накопичені від продажу саморобних конвертів. Наша школа з 70-х років минулого століття підтримувала творчі зв'язки з видатним композитором. А за кілька років до його смерті учень нашої школи Ельчин Садаєв познайомився з ним особисто, і між ними зав'язалася дружня переписка, яка тривала до останніх днів його життя. Перше враження про нього – цікавий співрозмовник, інтелігентний, толерантний. Але в 2016 році композитор помер, не доживши до свого 90-річчя менше 2 місяців. Незгасимим болем для усієї музичної культури стала втрата цієї геніальної, незалежних у власних поглядах, широко ерудованої, національно свідомої, чесної, принципової і водночас скромної людини. Ельчин розшукав рідних, близьких та друзів Віталія Дмитровича, також переписувався з сином Тарасом Кирейком та зустрічався з ним. Син розповідав, що надзвичайна порядність і чесність батька була закладена в них генетично. Обоє походили з інтелігентних і працьовитих сімей. А ще рід Кирейків козацького походження був гордим, незалежним, волелюбним і сильним. Ці риси характеру передалися майбутньому композитору від його дідів і прадідів. Народився він на Дніпропетровщині у 1926 році, а у Кобеляках пройшло його нелегке дитинство. Тут Віталій навчався в середній школі, любив малювати, писав вірші, але все це відійшло в сторону. Обдарований юнак надав перевагу музиці. Уроки з батьком розбудили жадобу Віталія до музикування. Сам підбирав на фісгармонії свої мелодії та класичні твори. Переписуючи ноти, створив власну нотну бібліотеку. З 14 років пише свою музику. Юнак не мав музичної освіти. В Кобеляках музична школа відкрилася лише в 1956 році. Але він замахнувся навчатися в Київській державній консерваторії імені Чайковського в класі видатного композитора і чуйного педагога Левка Миколайовича Ревуцького. Цьому посприяв Пилип Омелянович Козицький, голова комітету у справах мистецтв. Культурне життя столиці, високий професійний рівень викладачів, спілкування з талановитими та цікавими людьми епохи позитивно вплинули на розквіт таланту композитора. Індивідуальна мистецька позиція Кирейка полягала у збереженні чистих національних джерел у міцних традиційних принципах. Після завершення навчання він закінчив Він працював викладачем. Усі, хто спілкувався з Віталієм Дмитровичем, вражала його всебічна обдарованість та енциклопедична обізнаність у багатьох галузях знань. Вільно володів п'ятьма мовами, добре малював, знав історію, літературу, мистецтво та мав лірико-поетичний дар. Потім закінчив аспірантуру і створив українську симфонію, а також захистив кандидатську дисертацію. Любов до фольклору композитор проніс через усе своє життя, постійно звертаючись до його зразків у своїй творчості. Мистецька спадщина Віталія Керейка налічує 299 опусів, які охоплюють практично всі музичні жанри, крім оперети. Це 5 опер, 4 балети, композиції для різних інструментів. Він автор двох кантат, ораторій та хорових доробок. Відомий письменник сучасності Дмитро Павличко писав про Віталія Дмитровича так: «Він був великою людиною у нашій мистецькій спільноті. Керейко заслуговує на визнання». Відрадно, що в наших Кобеляках вже названа і вулиця на честь Керейка, і встановлений лайтборд, а в музеї є кімната його життєвого та творчого шляху. Це й не дивно, бо Кобеляки – справжній дім композитора. Тут його дитячі роки, тут похований його батько. Віталій Дмитрович часто передавав вітання своєму рідному містові. Також він приїжджав на батьківщину, відвідував музичну школу і проводив творчі зустрічі з учнями. Спілкуючись з директором Кобеляцької музичної школи Скляренком Олександром Миколайовичем, планував, що приїде на святкування 60-річчя нашої школи. Але хвороба не дала здійснити мрію приїзду на батьківщину. В останні роки спостерігалося підвищення зацікавленості музикою Віталія Дмитровича, що доводить її значну художню цінність. Наступні покоління із повагою вивчатимуть спадщину митця, розвиватимуть цінні здобутки, закладені у його творах, а також виконуватимуть його твори, бо вони заслуговують на це. Несолодким і важким був його шлях від першого соло на порозі рідної хати до шквалу оплесків від фахівців і меломанів у його честь. Бо національна ментальність відчувається у всіх творах Віталія Дмитровича. І ви знаєте, в мене з'явилася мрія. Якщо побачу на театральній афіші будь-яку назву творів Керейка, піду обов'язково. За словами Ромена Ролана, музика заслуговує пошани й любові лише в тому випадку, коли воно звертається до всіх людей, а не до одних лише педантів. Тож нехай свіча пам'яті Віталія Керейка звучить яскраво, зігріваючи всіх нас своїм невмирущим теплом. А на завершення мого виступу прозвучить твір, партитуру якого подарував композитор нашій школі. «Молитва за Україну».
Вітер обдуває скроні, і на серці рана зажива, купала схиляю у поклоні, промовляю вірності слова. Слава тобі, рідна Україно, за любов, за щастя, за життя. В нас звідси злилися воєдино сподівання, віра в майбуття.
Дякую за увагу!